Всім доброго дня. Ви будете шоковані. Влада вирішила продати Україну. Так, вам не почулося. На аукціон виставлено 5 об'єктів нерухомості, і серед них перше. Готель Україна. Да, той, що на Майдані Незалежності. Візитна карточка України. Це той готель, який завжди попадає кругом, коли ми бачимо Майдан Незалежності і розуміємо, що це Україна. Завтра його продадуть, і там буде якась друга назва. І вже. І за скільки ж його вирішили продати? Його вирішили продати за 1 мільярд гривень. Ставиться на аукціон. Відбудеться він 18 вересня. Далі. Другий об'єкт. Найбільший виробник з видобування та збагачення титанових руд. Це об'єднання гірнично-хімічна компанія. Отакої. Титанових руд. Всі знають. І зараз війна йде за те, що у нас дуже багато титанових руд. А тут ми вирішили це виробництво продати. Тобто, коли закінчиться війна і ми можемо добувати титанову руду, її збагачувати, робити, коротше, продавати і збагачуватись. Україна б збагачувалась. Ні. Ми комусь продамо, і він в Україні буде працювати, добувати руду, і буде вона уходити кудись за кордон. Тобто, хтось буде збагачуватися, а ми як завжди. Так виходить? Прикольно. Поїхали далі. Третій об'єкт. Провідний виробник газобетонних виробів. Айрок. Тобто, після війни, коли будемо відбудовувати нашу Україну, кожне, скажімо так, місто, де розгромили вщент і нам потрібен буде газобетон, ні, ми будемо закупляти. За кордоном буде його не вистачати, і ще десь. Але ні, ми продамо зараз завод, на якому могли б виробляти газобетонні ці блоки, і відбудовувати Україну. Ні, нам це не цікаво, на цьому не заробиш. Зараз продамо, а тоді будемо купляти там же. За великі кошти. Прикольно, поїхали далі. Третій. Провідний виробник і розробник титанового та цирконієвого родовища. Демурінський ДЗК. Опять про титан. Це той, який розробляє родовища і знаходить, де титан. Тобто ми не тільки продаємо те, що виробництво, те, що знаходить родовище титану, а і завод по переработці. Тобто комплексно продаємо людині, і вона буде заробляти на нас.
Скажіть, влада, ви запитали у людей, а потрібно нам продавати за такі, ну, крохи? Це просто смішно. Тобто ви вирішили продати все, на чому Україна могла би багатіти і відбудовуватись. Ну як так?